Ви знаєте, для міста, мабуть, випала велика честь тим, що сьогодні в місто завітали такі поважні люди, люди, які несуть суспільству духовність, культуру, люди, які пишуть історію, і люди, які сьогодні, ну, першими визвались на те, щоб проводити процеси декомунізації. Ну, найперше, що я хочу сказати, що людям розказувати у вступному слові про місто Кіровоград, мабуть, не є потрібним, тому що вони всі дуже добре знають історію. Єдине, що я можу підтвердити, це те, що в Кіровограді проживають найкращі жінки і дуже мудрі чоловіки, які сьогодні присутні на цьому зібранні. І хочу сказати одно, що прийняттям закону про декомунізацію ми створили у міській раді із числа депутатів, я хочу наголосити, робочу групу, яка буде працювати з мешканцями нашого міста щодо проведення процесу перейменування нашого міста. Сьогодні у нас присутні вчені, які розуміються в історії, які знають, як пишеться історія, які знають, як проводиться. І як на мене, то сьогоднішнє зібрання, воно не є тим, що ми на цьому зібранні будемо визначатися, як буде називатися місто Кіровоград. Місто Кіровоград, я хочу наголосити, що визначать виключно мешканці міста Кіровограда. Але для того, щоб це пройшло цивілізовано, щоб це пройшло гарно і щоб було задоволено місто, для того у нас є люди, які нам сьогодні, ми в процесі обговорення дійдемо, яким чином проводити цю роботу. Ми будемо проводити громадські слухання, і в кінці громадських слухань, коли це буде, чи це нам дозволить Верховна Рада і Центральна виборча комісія проводити опитування людей, оскільки референдум з цього приводу не проводиться, а назвемо опитуванням разом в день виборів. Чи це буде окремо, це буде визначено окремо. Єдине, я ще раз хочу наголосити на те, що сьогоднішнє зібрання в цьому залі, це, щоб ми зрозуміли те, не є про те, що ми будемо визначатися, як називатися нашому місту. Я хочу, щоб ми це чітко для себе зрозуміли, бо якщо ми тільки зараз увійдемо у те, що почнемо називати, хто як хоче називати місто, ми просто можемо зірвати сьогоднішнє те зібрання. Давайте ми повчимося. Хай нам вчені підскажуть, як проводити цю роботу, і ми з вами підемо у маси. І тільки наша робота в масах дасть можливість людям зорієнтуватися, яку ж назву дати нашому місту. Тому я ще раз закликаю всіх і прошу, ми ні за яких обставин Не дамо нікому використати будь-які важелі впливу на людей, я маю в виду, окрім дозволених тих, що спілкування з людьми, нав'язувати свою думку. Бо люди повинні визначити самі. І тому я бажаю нашій конференції сьогоднішній, щоб вона у нас пройшла плідно і щоб ми всі розуміли. І прошу всіх дуже, щоб ми не вв'язалися сьогодні у дискусію про назву міста, тому що, і ще раз завершую, що назву міста дадуть мешканці міста Кіровограда. Я вам дякую.
Дякуємо, Іван Іванович.